Дана, скажи мені, будь ласка, я зразу хочу так от в кар'єр. Сьогодні з'явилася інформація від Юрія Бутусова, що можуть бути зміни в керівництві Міністерства оборони і що Рустем Умеров може йти на посаду замість Кубракова. Чутки навколо того, що Умєрова дійсно хочуть кудись перевести, йдуть вже там тижні два. Я не знаю, це просто чутки чи чиїсь плани, чи хтось тестує, як це сприйметься у суспільстві. Мене менше це хвилює, мене хвилює інше. На це відповіли чомусь в Офісі президента. Вони сказали, що спростовуються, але відповідає чомусь якийсь Лещенко. Питання, чому відповідає Лещенко, а не міністерство, де тут правда? І взагалі, які кадрові зміни дійсно відбулися останнім часом і чому?
Ну, по-перше, вітаю і глядачів, і тебе, і питання до мене, чи будуть кадрові зміни? Чесно кажучи, я прочитала про цю новину, коли прочитала наш анонс. Скажімо так, на рівні Міністерства оборони такі чутки, ну, я не можу сказати, що вони там ходять чи не ходять, у кожного якась своя бульбашка, і кожен знаходиться в своїй бульбашці, але питання щодо того, що може змінитись міністр оборони, ну, слухай, не такі чутки я чую вже, я не знаю, третій місяць, певно, нічого не змінюється, тому я, чесно кажучи, може, у Юри Бутусова є якісь свої, не знаю, інформація якась своя, але, ну, скажімо так, сьогодні абсолютно робоча атмосфера, і у стінах Міністерства оборони це не обговорюється. Якщо обговорюється, то певно, дуже високо, і такої інформації наразі у мене немає. Чому відповідає Лещенко на такі питання? Ну, я не знаю. Мені здається, тут позиція Міністерства оборони така, що ми не коментуємо, тому що це чутки. Мені здається, так. Знову ж таки, це моя особиста думка, бо я про цю інформацію дізналася буквально, коли читала наш анонс з тобою. Тому не знаю, нічого не можу сказати, абсолютно робочий день і абсолютно типовий робочий день.
Ну, я сам здивувався, тому що знаю, що у Міністерства оборони є свої спікери, які мають право і повноваження озвучувати будь-яку позицію. І тут так негайно відреагував Офіс президента. Він взагалі так реагує тоді, коли є якісь підстави. І вони так нервово реагують саме тоді, коли пройшов витік інформації. Гаразд, почекаємо. А які вже зміни відбулися в міністерстві? Що там у вас з заступниками відбувається?
Да. <laughs> Я думаю, про що ти говориш? Вже ж, ти розумієш, просто дуже багато відбувається подій кожного дня, і я вже і певно забула, да, що у нас один з заступників міністра оборони був звільнений. Він написав заяву особисто, і ця заява була прийнята міністром, і Кабмін проголосував за його звільнення.
А який функціонал був у цього заступника міністра?
Функціонал був, це був заступник по тилу, якраз той напрямок, який, скажімо так, яким займаюся я. Під ним був центр розробки всього військового. Якщо ти пам'ятаєш, це центр, який ми створювали в 2015 році, і в ньому працював Дмитро Марченко. Він називається дуже складно ЦУР-СМЗ, центр розробки всього, що необхідно армії. І під ним був центр прийомки, отої самої прийомки, куди я нещодавно їздила, коли у нас стала прийомка літніх польових костюмів, а вже був термін їх видавати, не те, що приймати, видавати. І під ним була така задумка, що буде центр планування нарешті, бо всі бізнеси стогнуть від того, що Міністерство оборони не дає свої плани по закупівлям. І це дійсно для виробництва, це дійсно проблематично, тому що ти не знаєш, як завантажувати свої потужності, ти не знаєш, тримати людей, не тримати, ти не знаєш, брати замовлення інше чи не брати. І такий запит зі сторони бізнесів був вже дуже давно, і вони про це говорять постійно, що, в принципі, ми можемо обслуговувати таку велику армію, як є зараз в Україні, але, будь ласка, дайте нам хоча б на квартал розуміння, що ми маємо робити. Скажімо так, в розрізі того, що в Міністерстві оборони почався процес реформування харчування, я неодноразово бачила Віталія Половенка, бувшого заступника міністра оборони, неодноразово бачила не на одній нараді, скажімо так, ми з ним знаходились. На багатьох нарадах він був присутній, намагався їздити вже по місцях, коли вже почався другий квартал, почалось харчування вже запущене державним оператором тилу. Я знаю, що він безпосередньо їздив в поля, дивився, що відбувається на місцях. Ну, ось це, в принципі, те, в чому ми з ним пересікались по роботі. Яка причина цього звільнення, чесно, мені невідомо і, скажімо так, певно, не можу відкоментувати, бо він написав цю заяву особисто.
Так що ось така ситуація.
Гаразд, тоді єдине запитання, а хто ж займається зараз питаннями тилу, тому що це ж забезпечення і це найголовніше питання, яке зараз стоїть. Якщо заступник знят, то, скоріш за все, весь тягар роботи на себе взяв міністр. Я розумію, що йому більше нема чим займатися, саме тому він може сконцентруватися на цьому. Хоча не впевнений, чи все ж таки він займається, чи хтось інший, чи шукають поки, як завжди у нас, спочатку всіх звільнять, а потім шукають заступника. Мені цікаво справді, хто займається?
Ну, <laughs> скажімо так, якщо ти пам'ятаєш, да, як звільнялись заступники, коли заходив на посаду нинішній міністр оборони, то дійсно на сьогоднішній день поки функціонал не розподілений, не, скажімо так, немає людини, яка б була на цій посаді, і немає розподілення, може буде розподілення між тими заступниками міністра оборони, які є, розподілення функціоналу. Як воно буде, якщо ти пам'ятаєш, коли В'ячеслава Шаповалова не звільнили, його відсторонили, а потім посадили в СІЗО, де він зараз знаходиться, це якраз був заступник по тилу, да, то, в принципі, його посада була вакантна до моменту, коли екс-міністр оборони Резніков пішов зі своєї посади. І ця посада була більше, ніж півроку вакантна, певно, 8 місяців чи 10 місяців вона була вакантна. Тому побачимо, як буде, чесно, я поки сама не розумію, як будуть розподілені ці обов'язки, чи буде дійсно інша людина займатися проблемами тилового забезпечення, чи ці напрямки будуть розподілені між іншими заступниками міністра оборони, а це будемо бачити вже в процесі. На сьогоднішній день ще такого розуміння немає.
Ну, що я можу сказати? Сподіваюсь, що розуміння прийде разом з інформацією, тому що без цієї інформації як важко і трохи незрозуміло, як планувати майбутнє. Але життя ж не зупиняється, треба щось робити. Гаразд, ну тоді запитання, а чи існує зараз проблематика закупівлях в агенціях? Ну, тому що вони повинні були підставити вам своє плече, і чи ми будемо чути знову про наступні скандали? І як, до речі, було, коли з'ясувалося, що в одному з агентств знайшлись любителі руського миру з Одеси, які дивною історією там туди потрапили. Взагалі, а як вони туди потрапили? Як вони пройшли спецперевірку? Це окрема історія. І все ж таки, Ну, мені це цікаво, я іншим теж, тому що от я уявляю, є Служба безпеки України, вона повинна перевіряти, є такі внутрішня служба безпеки, є ж внутрішня служба безпеки в тому міністерстві, теж є. Всі вони повинні захищати інтереси. Хлопець, журналісти з'ясовують, хто ця людина. В мене одного запитання: у журналістів що, більше можливостей, ніж у спецслужб? Як так відбувається? Чи це імітація спецперевірки була? Гаразд, якщо немає інформації, проїхали, але все ж таки, як вони всі проходять перевірку? І чи чекаємо ми на якісь знову скандали? Чи все гаразд у нас зараз в агенціях?
Давай так, стосовно спецперевірок, чесно кажучи, ти знаєш, я сама її проходила, і це надскладна історія її пройти, і ти заповнюєш просто таку кількість паперів і, ну, певно, я не знаю, там до сьомого коліна розповідаєш де, що, як. Тому я не можу сказати, що це імітація спецперевірок зі сторони контррозвідки чи зі сторони Служби безпеки України. Спецперевірки проходять, і повірте, щоб подати документи, це треба, я не знаю, там, з якого там 10-го, 15-го заходу їх можна подати. Чому так відбулося з агенцією по озброєнню, про яку говориш ти, там, де дійсно була така кадрова історія, дуже така нехороша, яку дійсно, скажімо так, звернули увагу журналісти. Ця людина прийшла на посаду ще за каденції Резнікова. Чому він був призначений, я не маю такої інформації, але вона працювала там досить довго, це було там не з приходом нової команди, а ще далеко до приходу. Я хочу нагадати просто, що агенція по озброєнню у нас була створена влітку 22-го року, тобто 22-го, так, 22-го. Тобто вона існувала вже досить давно, і єдине, що вона почала виконувати свої функції з цього року, з початком цього року, і архітектура Міністерства оборони, вона змінилась. З'явився департамент політик, який, по суті, має прописувати політики закупівлі зброї, політики закупівлі тилові. І зараз у нас з'явився новий напрямок – це політики децентралізованих закупівель. З січня 2024 року 10% ПДФО лишається у військових частинах, де, скажімо так, сплачуються ці податки заробітних плат військових. І ці кошти досить серйозні, то я хочу сказати, вони дійсно, дійсно дуже великі. І в цьому контексті також з'явилась необхідність просто регулювання цього питання, тому що дуже багато військових звертаються з конкретними питаннями, як закупити те чи інше, і розвиток цього напрямку дасть нам можливість розвантажити і волонтерів, до речі, і Міністерство оборони трохи централізовані закупівлі, і більш швидко освоювати кошти, тому що кожна військова частина ліпше знає, що їм потрібно, і поки велика машина, така як Міністерство оборони, розвернеться, да, то можна вже, буде вже кінець року, тому, в принципі, децентралізовані закупівлі треба розвивати, чим ми займаємось. Стосовно, ти знаєш, тут мені взагалі, да, вибач, я відійшла від теми, хочу пояснити, що з'явився департамент політик, який формує політики, а всі закупівлі перейшли від Міністерства оборони до агенцій. Агенції є окремі юридичні особи, які ведуть свою господарську діяльність самостійно. Вони підзвітні Міністерству оборони, вони є отримувачі бюджетних коштів другого рівня, і вони здійснюють скажімо, свою роботу в межах повноважень, які їм наділені постановою Кабміну про їх створення, їх функціонування, а також порядком взаємодії з Міністерством оборони. Але, знову ж таки, хочу підкреслити, це самостійні юридичні особи, які очолюють, ну, скажімо так, люди, які пройшли також спецперевірку, підписали контракт і несуть відповідальність, особисту відповідальність за діяльність цього державного підприємства. Якщо ти, давай з тобою згадаємо, да, ми бачили багато держпідприємств, і ми знаємо держпідприємства, які стали вже відомі на всю країну. Це спецекспортери, які стали з початком війни спецімпортерами і були передані від Укроборонпрому під Міністерство оборони. І ми знаємо, що там є досить цікаві історії в діяльності цих державних підприємств. І проблематика, яку, якщо виникає проблематика в державних підприємствах, то все одно, ну, скажімо так, Міністерство оборони не може від цього відгородитись і сказати, ми до цього не маємо якогось відношення. Все одно це підзвітна Міністерство оборони, підзвітні Міністерство оборони юридичні особи, але використовують, скажімо так, оплачують рахунки, проплачують контракти, заключають ці контракти саме ці державні підприємства. І вже відповідальність на це очільник, або, якщо в випадку з агенцією по озброєнню, очільниця цих державних підприємств.
Чи все добре? Певно, якщо взяти і подивитися так трошки, ну, я просто постійно в цьому процесі, тому мені досить складно якось об'єктивно це оцінювати, але все ж таки, якщо спробувати подивитись на це трошки здалеку, то є свої плюси, є плюси, дійсно є плюси, а є якісь недопрацювання, є якісь ситуації, де ще ми всі в процесі розуміння, як це все, як взагалі здійснювати ці закупівлі. Але, знаєш, от мене постійно дивувало, коли я навіть зайшла в травні 23-го року, до речі, рік, зайшла в колегіальний орган, по суті, тендерний комітет, мені постійно було питання, а як ми взагалі, от ми маємо комплаєнс, да? Комплаєнс – це, скажімо так, перевірка, внутрішня перевірка якогось контрагента, да? Тобто там юристи перевіряють, у нас антикорупціонери перевіряли, окремий департамент нас перевіряв і давав нам рекомендації стосовно того чи іншого контрагента. І у мене було постійно питання: слухайте, а як ви взагалі оцінюєте оці ризики? От як? Бо кожного разу там я читала щось інше, і я постійно задавала питання: господи, ну як? От як, що ви берете за основу? Розумієш, для того, щоб оцінити ризик, треба спочатку написати, що таке ризик. Да? Тобто ми оцінюємо по таким критеріям. Якщо до нас приходить виробник, там, я не знаю, чоловік 2 метри зростом і, я не знаю, там, з мішком за спиною, то ми його не допускаємо до торгів. Якщо до нас приходить чоловік 1,60 м, то ми допускаємо. Ну, це я, слухай, це я вже так тобі якусь казку розповідаю. Але для того, щоб оцінити ризики, треба мати методологію їх оцінки. Да? Тобто треба розуміти, що ми не підписуємо контракт у таких випадках. І там перелік випадків, чому, з ким ми не підписуємо контракт і яке підприємство являється ризиковим для роботи з Міністерством оборони. Бо ну, вже всі чули, і, певно, і глухі, і ті, які не хочуть знати, глухі в плані інформаційної, не в плані вади, а в плані інформаційної історії щодо того, як Міністерство оборони пропускало контракти, зірвані контракти і по зброї, і Гринкевичів ми знаємо, да, такі контракти. Тобто вже багато цих історій вийшло за стіни Міністерства оборони, і дійсно хочеться І ми йдемо, хочемо, да, і, в принципі, скажімо так, моя ціль, яку я переслідую, коли знаходжусь в Міністерстві оборони, вона якраз і є в тому, щоб таких історій, як там з Львівським арсеналом, з компанією «Альфа», таких історій в розрізі вже роботи Міністерства оборони і в діяльності Міністерства оборони просто не було. Ну от просто не було. Щоб такі історії були тільки там на початку війни, ну вже ми не можемо відкрутити назад ці історії, але зараз, ну, це неприпустимо, тому що давайте тепер подумаємо, чому недопустимо. Ми всі бачили, як складно, тяжко і наскільки довго затверджувалась фінансова допомога Україні. Певно, скажімо так, Міністерство оборони відчувало брак коштів. Ну, чесно тобі скажу, як є. У зв'язку з тим, що, да, в зв'язку з тим, що у нас не було, дійсно не було фінансування наших партнерів, і це відчувалося.
Це м'яко сказано.
Ну, давай так, по-чесному, бюджет Міністерства оборони, певно, зараз самий найбільший бюджет серед будь-яких міністерств, серед усіх міністерств. І в цьому контексті, а чому ж нам так складно видавали ці кошти? Чому ж? Да? А може тому, що оці всі скандали, які виходили за, скажімо, за кордони Міністерства оборони, вони ж ставали відомі не тільки громадянам України, да? Вони ставали відомі і держсекретарю Сполучених Штатів Америки, і, наприклад, міністру фінансів Сполучених Штатів Америки. Взагалі, американці – це люди, які прораховують абсолютно все до останньої копійки, і не просто так до нас приїжджав аудит американський і перевіряв. Тому все це, якщо взяти на загал, і якщо ще запитати, а чи витягне Україна фінансово сама війну? Ну, от зразу можу сказати, і тут не треба навіть далеко ходити, зразу можу сказати, ні, не витягне, не витягне. І в цьому контексті ми просто не маємо права, не маємо такого права зараз грати з нашими партнерами і знову, скажімо так, створювати якісь історії, які можуть дуже гучно звучати в пресі і дуже гучно потім падати комусь на голову.
Тому, да,
Ну, ти знаєш, вибач, я переб'ю тебе, ти от кажеш, ми не маємо права, а от міністр агропромисловості Сольський вважає інакше. І його історія була на Заході від Guardian до там New York Times. Він же всюди засвітився, тому те, що десь хтось намагається, це не є, на жаль, загальним правилом. І виключення якраз підтверджує ситуацію, що вона доволі загрозлива. І, до речі, ти права на 100%, що на Заході це моніторять і дуже уважно і прискіпливо. І наші вороги потім підіймають це на щит і кажуть, дивіться, вони тотально корумповані.
абсолютно.
Мене взагалі дивує, коли приїжджають наші антикорупціонери деякі і кажуть, там тотальна корупція, не треба допомагати. <laughs> Ні, не так. Там тотальна корупція, у вас є там можливість впливати на це через боротьбу антикорупційних органів, хай вони будуть більш ефективнішими і не дають займатися корупцією. От так треба, щоб працювало. А тут щось не складається. Але, вибач, я тебе перебив. Так от, що далі?
Ну, що далі? Що далі? Є плюси в роботі агенції, є мінуси, як і скрізь, певно, є якісь питання, які не врегульовані були, є якісь моменти, коли ну, щось я не знаю, не додумали, не допрацювали, і це все в процесі. Ти знаєш, я от постійно порівнюю зараз, до речі, це ж не перший мій experience роботи Міністерства оборони під час війни і в процесі реформування. От просто для мене вже це просто не в дивину, да, а для людей, які зайшли зараз в Міністерство оборони, воно трошки дивно. Я це проходила, коли ми в 2015 році, можу розказати, всі прекрасно знають зараз платформу «Прозоро». Ця платформа запускалась разом з грантовим, якщо хтось не знає, законом про здійснення публічних закупівель. Цей закон і цю платформу нам надали наші європейські, скажімо так, партнери, ну, не надали її фізично, да, а дали на це кошти. І я пам'ятаю, як в 2015 році вже прийняли цей закон, і перед запуском, боже, ми там бекапили цю платформу, там, я не знаю, вона знаходилась взагалі там не на території, ну, скажімо так, сервер, не на території України. Все було, ну просто, все було ідеально, все відшліфували, все зробили, все, завтра виходимо на Прозоро. Юра Бірюков, якщо ти пам'ятаєш, пише допис, завтра виходимо на Прозоро, і на ранок тільки відкриваються торги, платформа Прозоро лягає.
Тому і таке я пам'ятаю, як ми завалили сервер Прозоро також. Тому я постійно порівнюю зараз те, що відбувається в Міністерстві оборони, з машиною, яка летить на якійсь шаленій швидкості, поки вниз, да, має інертність летіти вниз, і ми в цей момент починаємо змінювати двигун. Я не хочу зараз говорити про те, чи правильно ми прийняли рішення, що ми от зараз змінюємо двигун. Його треба було змінювати. Але чи зараз, чи на ці, не достатньо нам цього спуску, щоб його змінити, чи недостатньо, чи треба було почекати, не знаю, це вже, знаєш, це вже в минулому. Ми вже зараз його змінюємо в процесі, коли ми інертно поки їдемо вниз. Але ми маємо його змінити до того моменту, поки ми поїдемо вверх. І тому якась неузгодженість, вона, певно, є, але є ще розуміння, що права на помилку ми всі не маємо. І тому, ну, я не знаю, намагаємось зробити все для того, щоб такий двигун ми поміняли і змогли поїхати знову вгору.